Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні вивчити віршик. Слухайте уважно. Їжачок-хитрячок. Із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Вам сподобався віршик? Повторюйте разом зі мною. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. До побачення, малята! До нових зустрічей!